Тарасе Вячеславовичу, як ви ставитеся до думки, що в американців вже є свій кандидат на посаду президента України, а Зеленський – це для них лише функція? І цей новий кандидат на майбутні вибори – це Маркарова.
Ой. Слухайте, це хто комусь дуже би цього хотілося, я підозрюю, є певна групка, там є такий Гончарук зараз, самокатчик, який про це любить розказувати, ще кілька людей. Давайте перше. Американці не диктують жодній країні, кого вона має обрати. Вони іноді можуть сказати, кого вони точно не хочуть бачити. Але в кінцевому вигляді все одно фраза звучить так. Ми будемо працювати з тими, кого оберуть українці. Щоб вони пропонували Україні якогось кандидата стопроцентно нерозкрученого і нульового в Україні, це смішно. А тепер, що стосується самої Маркарової. <clears throat> Перше. Маркарова має досить вузьку однопартійну підтримку в Америці. Так, серед демократів вона має підтримку, але вона вважається дуже одіозною для республіканців. Це розкрутили трампісти, але насправді її саме там так і сприймають. Це вже колосальний мінус для посла, тому що от Валерій Чалий мав дуже добрі двохпартійні контакти із демократами і республіканцями. Маркарової цього нема. Тому вже Америка, яка несе певні відповідальні позиції, де нема, так як в Україні прийшов Зеленський, все вокруг моє, все, я хазяїн, вся страна. Ні, там такого нема. Там думають про спільну позицію. І людина, яка не має більш-менш адекватної з двох боків позиції, не буде якимось чином підтримуватися. Це перше. Друге, там взагалі не буде ніхто спеціально підтримуватися, там будуть певні відкидатися речі. От якби були говорили, що американці були б дуже раді, якби раптом наступним президентом став ПОРОШЕНКО або Залужний. Ну, я би повірив, що були б дуже раді, але що вони будуть щось для цього робити, та вони нічогісінько для цього робити не будуть. Навіть те, що могли би зробити. Принаймні проти тих, кого б вони дуже не хотіли бачити знову ще раз президентом чи новим президентом. Вони цього не зроблять. А тепер наступний, третій момент. Маркарова, її рейтинг нуль цілих нуль десятих. Називаєте прізвище, згадуєте, ну, я думаю, три чверті людей в Україні будуть дуже довго згадувати, хто це така. Ні, ну, формальний рейтинг впізнаваності, коли ще дописати, що це посол України в США, колишній міністр фінансів, ну, це ще спрацює, люди згадають, але це, це, ну, це дуже скрупульозний рейтинг впізнаваності. Насправді, це коли ви називаєте прізвище, люди кажуть за, проти. Ви говорите Маркарова. Перша відповідь, хто це така?
Все. Це вирок. Рейтинг публічної впізнаваності в неї дуже низький, може десять відсотків, не більше. Тому це вже неможливо навіть розглядати. Третє, наступне. Вона не сприймається в Україні, в принципі, ніким. Її розглядали як непоганого заступника міністра в уряді Гройсмана. Оце, власне, вершина її більш-менш авторитету. Вона тоді належала до тої так званої групи молодих реформаторів, її фактично очолював в уряді Гройсмана. Оце вершина. Вище вона не піднялася. Все, що було вище, це були посади, а не знаковість, не сприйняття. Тому вона не сприймається, вона не вміла, вона не вміє говорити, вона не вміє поводитися. Вона як посол поводиться дуже слабо, вона неймовірно слабкий посол. В неї купа скелетів в шафі, бізнес її чоловіка, інші речі. Те, що під час війни, коли інші вкладають останні копійки, родина Маркарової вкладає мільйони в ресторанний бізнес в США, Рута в Вашингтоні. Ні, це добре. Знаєте, не було б війни, я би сказав, слухайте, шикарна ідея, в Вашингтоні нема українського ресторану. Те, що в діловому центрі Вашингтона буде український ресторан, це дуже класно. А якщо ще туди зайде там, чи вже зайшов, я не знаю, Джо Байден, президент США, по- пообідати демонстративно в цьому ресторані, так як Обама ходив спеціально там відвідувати певні закусочні демонстрацією певною політичною, це було б взагалі шикарно. Тільки в Україні війна, а відкриття ресторану в діловому центрі Нью-Йорка, відразу кажуть, там стартова ціна для найменшої забігалівки на два столики мільйон доларів. А це значить, це багато мільйонів доларів. Ну, це, це ж випили, це ж будуть розказувати всі. Я вже не кажу про е, те, що ну, Маркарова сьогодні не сприймається взагалі і в політичному істеблішменті ніким. Її будуть топити всі. У Зеленського до неї певне несприйняття. І тому це безнадійно. Коли говорили іншу річ, іншу тезу, що, можливо, Маркарову будуть пропонувати на е, прем'єр-міністра замість нульового Шмигаля, я це ще міг би якось сприймати як щось реальне, тому що американці, які надають Україні колосальні фінансові ресурси, можуть поставити питання, що вони би хотіли бачити когось, кому вони довіряють, хто буде розпоряджатися цими ресурсами. Логіка в цьому є? Є. А тепер маленьке питання. Чи на Маркарову готова робити таку ставку? Хтось, крім Маркарової, Гончарука і ще кількох людей, це вам говорив? У мене просте питання. А Маркарова вручила уже Джо Байдену вірчі грамоти, чи ще ні? В неї вже закінчується її е, каденція, стандартна каденція посла. Вона, принаймні, два роки не могла вручити вірчі грамоти. Далі ця інформація раптом чомусь вся позникала. З певних там Вікіпедії це було десь згадувалося, чомусь зникло. В чому штука? Річ в тому, що е, її прибуття до Вашингтона було в період певних скандалів. Її відправили туди послом. Ну, відправили, то відправили. Вона виконала стандартну процедуру, це вічення, вручення копій вірчих грамот в Держдепі. З цього моменту вона має право виконувати повноваження посла і має відповідні свої там імунітети, всі, які випливають на посла. Це правда, вона працює повноцінно, але є питання гонору. Дипломатії – це дуже велике значення. Гідність дипломата. Гідність не в нашому розумінні, а гідність – це от його знаковість, його повага до нього і саме формалізована повага. В момент, коли дипломат вручає главі держави вірчі грамоти, самі оригінали, в цей момент його статус формальний ніби не міняється, але неформальний зростає в десятки разів. Так от, ну, принаймні до моменту вторгнення Маркарова не змогла вручити вірчі грамоти президенту С Ш А. Були різні причини, в тому числі те, що М З С Кулебяче не підтримував особливо її, тому що, як правило, якщо затримка йде з вручення вірчих грамот, то ініціює це Міністерство закордонних справ України. Українське М З С цим не займалося взагалі, це я знаю персонально. Вони за неї не просили, тому що вони її не люблять, тому що вона отоді була в тій групі, які разом з Гончаруком розмовляли про салат олів'є в голові у Зеленського в питаннях економіки. І тому вона там не бажана, її просто виселили кудись подальше, ну, на, на таке, знаєте, показово. Її думали, що вони відправляють посла до Міжнародного валютного фонду, ідіоти. Вони не розуміють, що посол України в С Ш А не може вести справи з Міжнародним валютним фондом. Міжнародний валютний фонд веде справи виключно з урядом України. Він не веде справи з дипломатами взагалі. Але ці ідіоти цього не знали. І тому, я думаю, вони відправили Маркарову в Вашингтон, навіть не розуміючи, що вона там як посол буде просто нікчемна. Під час своїх візитів Зеленський демонстративно ігнорував Маркарову, особливо в двадцять першому році, та й в кінці двадцять другого року так само. Демонстративно ігнорував. А це фіксується. Це значить, що людина не має повноважень повноцінних представляти свою державу. І таке ставлення до неї. Я підозрюю, що після двадцять четвертого лютого, коли Маркарова сиділа поряд з дружиною Джо Байдена в Конгресі там під час виступів, коли там включали Зеленського, пригадуєте, на виступ, тоді дистанційно ще все. Я думаю, що посла, який не має достатньо повноцінного статусу, не посадять поряд з дружиною президента. Напевне, ні. Тому я думаю, що вона вже вручила вірчі грамоти. Але слухайте, посол, яка не могла при тій владі Америки в два роки вручити вірчі грамоти, яке ставлення до неї, вони її хочуть посилати на президента чи на прем'єра, щось в мене дуже-дуже великі сумніви. Ну, ще на прем'єра може бути, але на президента точно ні.